Усі пам'ятають, що вчора пан секретар заявив, що він передав ключі від сейфу, у якому, якщо не помиляюсь, знаходиться печатка, яка була приймана вами згідно акту приймання передавання, так? І він їй віддав ключі від цього сейфу головуючому, голові. Тобто. Я, будь ласка, прошу поясніть, відповідно до якого законодавства ви так вчинили, бо головуючий у нас прийняв присягу тільки сьогодні.
Вчора хто головою?
І якому
А Семерей не приймала присягу.
Так,
Вона не була на жодному засіданні.
То кому ви передали ключ і з якою ціллю?
І де сейф знаходиться? А де вісім столів, які ви обіцяли?
Я прошу відповісти на запитання, шановні, давайте проявляти увагу до секретаря. Якщо він до нас не проявляється, це значить, що ми такі.
Шановні, печатка знаходиться у голови. Голова прийняв присягу.
Голови?
Учора.
На підставі яких документів ви передавали ключі?
Голова знаходиться тут, сейф знаходиться тут.
Де печатка?
Не бачу, не
Вчора!
Вчора голова
Якому голові ви передали?
Вчора, позавчора, станом на сьогодні. Є голова, є печатка.
Можно відкрити сейф, чтобы члены комиссии убедились.
Голова есть?
Дело в том, что после такого инцидента, вчера произошедшего, члены комиссии решили опечатать сейф. Написали бумажку, расписались члены комиссии, запечатали сейф и дверь, входящую там, где хранится сейф. Вот, пожалуйста, я хочу, чтобы сейчас, чтобы меня сняли все ответственность, чтобы не говорили, чтобы я получила печать и где-то ее дела. В присутствии членов комиссии, в присутствии всех корреспондентов, откройте мне этот сейф, я увижу, что там лежит печать. Согласно закону и постановлению, печать должна находиться в сейфе.
А то, що заберете і скажете, що
А то, що ви тоді мені будете сказати, що я забрала печатку, не було печатки, не треба мені такого. Відкривайте сейф.
Ставлю на розгляд питання про закриття.
Так, і ще в мене така інформація.
Про закриття засідання, прошу голосувати.
Райрада мені передала кошторис бюджету.
Визначайтеся.
Єдиний бюджетний
Голова, так говорить заступник, що ж ви там той?
Заступник.
Порядок денний
Різне.
Порядок денний вичерпано.
Різне.
Прошу голосувати про
Це різне.
Просимо відкрити сейф.
закриття. Визначайтесь, хто за?
Як це вимога члена комісії?
Хто за закриття
Дайте можливість інформувати комісію.
Не ігнорує.
Хто за закриття засідання?
Різне, коли різне? Коли ви підете, тоді різне. Да. Присутні всі, різне давайте. Засідання.
Треба впевнити, що знаходиться там печатка. Я так розумію, печатки там немає.
Сідай немає, поклав карман.
Так а куди ви входите, я не зрозумів. А куди ви, де печатка?
Я не розумію.
На території ОВК.
Ви дивіться, що тут?